Об 11 годині на виїзді з Кропивницького патрульні поліцейські зупиняють автомобілі, в яких за містом не включені денні ходові вогні або ближнє світло фар. Це одна з таких машин. Її водій везе товар у місто Благовіщенське.
Я ж тільки виїжджаю, я ще не вспів просто. Ну, ось у перехрестя переїхав, я по-любому включив. Я в курсі діла, я знаю, що треба з днівним світлом їздити.
З 1 жовтня по 1 травня потрібно вмикати або їздити на денних ходових вогнях, або якщо конструкція транспортного засобу не передбачає дані прилади, то їздити з ближнім світлом фар.
Ну, у нас немає такого.
Все перевірили, з документами все добре. Вмикайте ближнє світло фар, більше, будь ласка, не порушуйте, бо будемо реагувати згідно чинного законодавства.
Поліцейські зупиняють наступну машину, попереджають її водія про порушення правил дорожнього руху.
Забувся. В майбутньому буду включати за містом світло, да. Обов'язково.
Чому з 1 жовтня по 1 травня діють такі норми правил дорожнього руху, пояснює речник патрульної поліції області.
В зазначений період року суттєво менше сонячних днів, а отже й необхідність виділити транспортний засіб в потоці стає більш нагальною.
За порушення цієї норми дорожнього руху передбачені попередження або штраф 425 гривень.
Такий вид покарання, да, як попередження, це також покарання, але без складання протоколу. Якщо буде вже складатися протокол, знов-таки треба дивитися на саму справу, за що водія має працівник правоохоронного органу, тобто поліцейський, притягнути до адміністративної відповідальності. Якщо на даному автомобілі технічно є можливість вмикнути ходові вогні, то даний водій підлягає адміністративному покаранню.
За годину патрулювання 12 водіїв отримали попередження за порушення норм дорожнього руху. Олександр Сметанко, Олександр Касьяненко. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.